Йому не вигідно зупиняти війну станом на сьогодні. Економіка вже, вже в них перебудувалася на військові рейки. Хто би що не казав, що вона ось-ось там трісне, про це говорили з двадцять другого року, всі, всі експерти.
До двадцять п'ятого нічого не тріснуло, на жаль.
Да, всі. Там є доволі талановиті менеджери, якщо вникнути в питання. Та сама Набіуліна, треба віддати належне, тобто голова Центробанку, яка е, вміє стабілізувати ситуацію. Там є е, е, значить, такі технократи, як Білоусов, міністр оборони. Путін має на що поки що спертися. Він має доволі таки е, централізовану владу, консенсус всередині владних еліт і розігріту машину війни, допомогу Китаю, допомогу Північної Кореї і так далі. Я не бачу, чому він має взяти цю передишку. Якщо навіть він, тобто він буде наполягати на тому, щоб ми віддали повністю Донбас, віддали там Слов'янськ і інші міста без бою. І е, навіть якщо е, через якийсь час щось таке буде підписано, е, то це буде використано тільки для того, щоб взяти дуже коротку передишку.